Доброго вечора. Сьогодні ми починаємо з вами повторення тригонометрії. Нагадаю, що тригонометрія працює завжди в прямокутному трикутнику. Значення тригонометричних функцій відповідно кутів альфа і бета є симетричними. І для того, щоб працювати в окремому розділі тригонометрії, прямокутний трикутник поміщається в так зване одиничне коло, оскільки значення тригонометричних функцій синуса, косинуса, тангенса та котангенса будь-якого з кутів не залежить від розмірів такого трикутника, а залежить тільки від величини кута. З цього випливає, що ми будемо працювати так званим кутом повороту, який відповідає довжині дуги А, А0. Вважається, що точка А є початковою точкою для відкладення кута повороту. Положення точки А співпадає з кутом повороту 0 градусів або 0 радіан. Кут повороту від А до Б, довжина дуги, відповідає 90 градусів або π на 2 радіан. Відповідно, точка С відповідає куту повороту 180 градусів π радіан. Точка Д кут повороту 270, 3 π на 2 радіан. І знову-таки, повертаючись в точку А, ми робимо повне коло. Це відповідає куту повороту 2π або 360 градусів. Рухаємося ми проти годинникової стрілки із знаком плюс, тому що в нас є розподіл по чвертях. Перша, друга, третя і четверта. Якщо ми рухаємося проти годинникової стрілки, то ми кути повороту додаємо. Якщо за годинниковою стрілкою, відповідно, кути повороту будуть відніматися. Оскільки коло буде вважатися одиничним, то радіус такого кола дорівнює 1. Відповідно, координати точки А будуть мати А1, 0, точка Б буде мати координати 0, 1, точка С мінус 1, 0 і точка Д 0, мінус 1. Ці всі речі можуть вас питати в тестових завданнях зовнішнього незалежного оцінювання, тому я вважаю за потрібне, що це треба проговорити. Кут повороту альфа може міститися як в першій чверті, так і виходити за рамки першої чверті, тобто бути в другій, третій або четвертій чверті. Взагалі, коли прямокутний трикутник поміщають в одиничне коло, ми отримаємо можливість працювати з кутами не тільки в межах від 0 до 90, від 0 до 180 градусів, як це ми робимо в геометрії взагалі, а працювати з будь-якими кутами будь-яких градусних мір.
Для того, щоб це робити, треба розуміти взаємозв'язок між системою координат, тобто віссю OY і віссю OX, та тригонометричними функціями. Основними тригонометричними функціями вважаються синус та косинус. Ми говорили, що це є функції взаємного доповнення, того, що синус і косинус в сумі кути альфа і бета мають давати суму 90 градусів. Тому синус кута альфа дорівнює косинусу кута бета, бо значення доповняльного кута до 90 має бути такою самою, як і для просто кута альфа. Використовуючи цю властивість, дуже часто ми розглядаємо формули зведення, окремо на це виділимо час, а зараз повернемося до теоретичного матеріалу, що відповідає одиничному колу. Синусом називається відношення протилежного кута до гіпотенузи. Якщо коло одиничне, ми вважаємо, що радіус дорівнює 1, протилежний катет відповідає довжині, яку можна відкласти по осі y. Тому синус – це y поділити на r, оскільки радіус 1, одиничне коло, то синус відповідає осі OY. Косинус відповідає осі ОХ, бо це є відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тому радіус знову-таки дорівнює одиниці, косинус відповідає осі х. Виходячи з цього, ми отримаємо знаки тригонометричних функцій. Оскільки синус відповідає значенню по осі y, то додатні значення синус має від 0 до 180 градусів або від 0 до π, тобто в першій та другій чверті. Відповідно, в третій четвертій в нас є знаки мінус. У косинуса, який відповідає осі х, додатні значення там, де х більше нуля, тобто перша і четверта чверть, відповідно, друга і третя іде з знаком мінус. Тангенс і котангенс є, відповідно, тангенс ділення синуса альфа на косинус альфа. Тому ми будемо розраховувати цей знак, поділивши знаки, отримані попередньо. Перша чверть плюс на плюс при діленні дає знак плюс, плюс на мінус – мінус, мінус на мінус – плюс і плюс на мінус – знову таки мінус. Оскільки тангенс – це відношення синуса на косинус, а котангенс альфа – це відношення косинуса до синуса, відповідно, знаки мінятися не будуть, тому знаки тригонометричних функцій розташовані ось таким чином.